Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся ісполняяй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти ни от всякія скверни, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і ісцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві і Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповідання, во велеліпоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покривай водами превоспрення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своя духи і слуги своя пламень огненний. Основає землю на твердиє, я не преклониться во вік віка, бездна, яко риза одіяння я, на горах стануть води, от запрещення Твого побігнут, от гласу грома Твого бояться.
Восходять гори, нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Приділ положил єси, його не прейдуть, ниже обратяться покрити землю. Посилає істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води. Напаяються звірі сильні, ждуть онагри жажду свою. На тих птиці небесні привітають от середі каменя дадять глас. Напаяє гори от превоспреніх своїх, от плода діл твоїх насититься земля. Прозябає й траву скотом і злак на службу чоловіком. І звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польне, кедри ливанські, їх же єси насадил, там птиці возніздяться. Єродієво жилище предводительствує тими, гори високі, єленем камінь прибіжище заяцем. Сотворили єси луну во времена, сонце позна запад свой. Положили єси тьму і бысть нощ, в ней же пройдуться звірі дубравної, скимни рикаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут. І зийде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора. Яко возвеличишися діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворили єси, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое, пространное, тамо ади, іже ніж числа, животная малая со великими, тамо корабли приплавають. Змії сей же создали єси ругатися йому, всякою тобі чай дати пищу йому в благо врем'я. Давшу тобі їм соберуть, утвержу тобі руку всяческа, ісполниться благости. Отвращу же тобі лице, возм'ятуться, отимиши духи, і щезнуть, і у персу возвратяться. Послиши духа Твого, і созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирає на землю і творяю, трястися, прикасайся горам і дим'яться. Воспою Господеві в животі моєм, пою Богу моєму, дондеже єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі, да іщезнуть грішниці от земли, беззаконниці, якоже не бути їм, благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положилися тьму і бысть нощ. Яко возвеличишися діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнем мирі і спасенні душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благословенні святих Божих церквей, соединення всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і з вірою, благовінням і страхом Божим, ходящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем вселенцем архіреї нашим Францисці, Папі Римським, боголюбивім єпископі нашим кир Нилі, чеснім пресвітерстві в Христі діаконстві, о всем причті людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимім народі нашому, придержащих властих наших і о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем і святої обителі сей, всяком граді, страні вірою живущим в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных, временных мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебі, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебі, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моїх. Не уклони серце моє во словеса лукавствия, непщевати вины о гресех. Со человека делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажи меня, праведник милостию обличи мя, елей же грешного да намастит главу моея. Яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камни судии их. Услышатся глаголи мои, яко возмогоша. Яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости при аді. Яко ко Тобі, Господи, Господи, очи мої, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сіти, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Паду во мережу свою грешницы, един а есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотря одесную возглядах, і не пізнаяй мене, погибе бігство от мене, і несть взыскаяй душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, рік, Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих. Вонми молению моєму, яко смирихся зіло, избави мя от гонящих мя, яко укріпишеся паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені, із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой, да будуть уші, да будуть уші Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. На крест воздвизаем и копием прободаем, и персты окровавляем, Владыко, свобождение подписал еси нам, преблагий, и рукописание Адама прародителя растерзав, свободил еси человеческое существо, сего ради воспеваем, щедре, юже паче ума твою благостыню.
Имене ради Твоего потерпех Тя, Господи, потерпе душа моя во слово Твое, упова душа моя на Господа.
Воспеваем Твоя страдания, Владыко Иисусе, крест копие же и трость, губу и гвоздия биения багряницу, и венец от терния, оплевания же и поругания, яже претерпел еси волею, величаю Твое незлобиве едине жизнодавче долготерпение, и вірою славословлю Тя, человеколюбче.
О, страже утренняя до ночи, о страже утренняя да уповает Израиль на Господа.
Кресту Твоему честному поклоняюся, преблагий, любовию облобызая, и славлю Твое еже паче ума сошествие, безмерную милости неизреченные щедроты и богатую благостыню, еяже ради спаслися человеческое естество, содержимо бывшее во тьме прегрешений, слава Христе распятию Твоему.
Яко у Господа милости много, и в Него избавление, и Той избавит Израиля от всех беззаконий его.
Отче Давиде всеблаженне, воздержанием ум просвіщи изрядно, ко первовиновному добрых перился еси, и столп явился еси световиден, просвещая всіх словеси и чудеси, приступающих ко тебе, разумом всегда благоліпним, тим життя почитаєм і ублажаєм.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Якоже птица благопіснива на восході садовні, сінь отче водрузил єси, студенію померзаєм і зноєм пожигаєм, Злати отсюду приял єси крилі, безстрастия і совершения, і ко небесній висоті вселився єси, о нас всегда моляся хвалящих тя.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік.
Божественним безстрастия углем попалив плотския сласти, неопалим пребыл еси, на руку угліє пред лицем богодухновенне, царевим держа преподобне, дивляшися твоєї світлости, тим подано ти прошеніє велико от Бога, молитвенника тя блаженне, приобріт благодатію. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Преподобне Отче, во всю землю изыде віщание исправлений Твоїх, тим на небесіх обріл єси мзду трудов Твоїх, демонськія погубил єси полки, і ангельськія достигл єси чини, їх же житію без порока поревновал єси, дерзновение имея ко Христу Богу, мир испроси душам нашим.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Люди беззаконнейшия, без правди пригвождающа тя на древі, Діва і чистая мати твоя зрящи, якоже Симеон прорече, утробою спасе уязвляшеся.
Ся.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше солнца на запад, видівши світ вечерний, поем Отца і Сина і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена пет бити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славит Тя.
Воньми, мир всім, премудрость, воньми.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моєго.
Господь пасет мя, ничтоже мя лишит на місці злачні, там усели мя.
Милость Твоя, Господи, поженет мя во вся дни живота моєго. Сподоби, Господи, во вечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданієм Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас оправданії Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших, у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і міра мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаяння скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнська кончина живота нашого безболізнене, непостидне, мирне доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу, Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, й Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоніте.
Тебі, Господи.
Буде держава царствія Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Оружие непобедимое, Христе, крест Твой дал еси нам, и сим побеждаем прилоги чуждаго.
К Тебі возведу очі мої, живущему на небесіх, се яко очі раб во руку Господні своїх, яко очі рабині во руку Госпожи своєя.
Тако очи наші Господу Богу нашому, дондеже ущедрить ни.
Всегда имуще, Христе, крест Твой на помощь, сіти вражія удоб попираем.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко по многу исполнихомся уничижения, наипаче исполнится душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
Имуще дерзновение ко спасу святої, молите непрестанно за негрішния, оставление прогрішений просяще, и душам нашим велию милость.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Монахом множества наставника тя почитаем, Отче наш Давиде, твоєю бо стезею воістину право ходити познахом, блажен єси Христу работав, і вражию обличил єси силу, ангелов собесідниче, преподобних сопричасниче і праведних, со ними же молися Господеві, помиловатися душам нашим.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Господи, егда тя сонце праведного сонце виді на древі повішена, лучи скрий луна світ во тьму преложи, всенепорочная же Твоя мати, утробою язвляшеся. Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасення Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ в откровенні язиков і славу людей Твоїх Ісраїля. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Мирския молвы прелітая, на садовні древі кущею сіл єси, преподобне, отонюдуже восхождение положил во серці, возлетіл єси добродітельми ко горним, і там солики святих водворяяся, на нижних презри нині, пам'ять твою, Давиде, почитающих.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Діво пренепорочная Мати Христа Бога, оружие пройде твою пресвятую душу, егда распинаема виділа єси волею Сина і Бога Твоєго, Его же благословенная молящи не престай, прощение прегрішений нам даровати.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенцем архиерее нашем Франциске Папе Римском и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих послуживших во святім храмі сем, и отці наших духовных, и о всей во Христі брати нашей.
Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie
Еще молимся об богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
eleison. Пане, змилуйся, Пане, змилуйся, Пане, змилуйся.
Еще молимся о, еже, о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, за творящих нам милостыню, за вся православные християни.
Уро мир голмос, уро мир голмос, уро мир голмос.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнения Серафим, без істління Бога слова рощою, сущою Богородицю тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворящого Хреста, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і преподобного отця нашого Давида іже во Селуні, і всіх святих помилует і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.